Сьогодні в нас хороша погода. Я вирішив вигуляти нашу старушку Вілену, яка лежала в вольєрі 3 на 3, і в неї було чи то нервове защемлення, чи що. Не могла, коротше, вона голову підняти. Собакам треба більше рухатися. Я працюю біля поля, біля озера. Можна собак вигулювати, щоб нікому не заважати. Їсть траву. Літом ми в вольєри їм заносимо скошену траву, свіжо скошену траву, щоб вони її люблять, їдять, і вона їм очищає організм. Вона не привикла гуляти, бачите, вона <laughs> за мною ходить, заплутується. Думали ще одного собаку взяти, але вони не здружилися і прийшлося його завести. Завтра погуляємо з ним.
Ну так подивилися. Погодка шепче. Туман.
Вілена!
Хальосенька, Вілена, Вілена. Ти вже трошки одужала, так, хороша дівчинка.
Після того, як вона погуляла, вона лежить в своєму вольєрі, в ліжанці, на віщах м'ягеньких. В неї тут водичка, корм хороший, жирний. І вона собі тут віддихає. Да, Вілена? Бонус відео. Суслік. Суслік. І Сара. Суслік. Він не хоче зніматись на відео.